Народний вибір у національному стилі. Івано-франківці підтримали громадську ініціативу голосувати за президента у вишиванках. На дільницях кажуть, такої кількості патріотичних виборців тут ще не бачили, мабуть, за усі роки незалежності. Заповнювати бюлетені в традиційному вбранні та з українською символікою люди приходили десятками. Ну, в вишиванках раз-два, ну мало було. Якщо в процентах, якщо був один процент, там два, то так. А зараз є масло. Це нормально, це гарно. Ми ж все ж таки українці. А що прикрашає українців? Вишиванка. до народного флешмобу приєднувалися всі від малого до великого. Обирали майбутнє своєї країни в національному вбранні, навіть цілими родинами. Бо певні магічні традиційні візерунки на сорочці наділені неабиякою силою. Ну народний вибір, народне вбрання. Мені здається, що це якось навіть дуже логічно. І Взагалі, вишиванка, це щось таке наше сакральне, щось таке давнє і. Те, що люди зараз масово вбираються у вишиванки, згадують якісь свої традиції, по-моєму, це свідчить про те, що ми нарешті почали ідентифіковувати себе як нація. Це те, що близько до серця, до розуму, до коріння глибокого. Для мене сьогодні величезне свято, сьогодні вибори це вибори дальнішої долі України. Чи справді це після виборів сподівання на краще життя люди не певні. Та всі, як один вірять, масове голосування у вишиванках свідчить про єдність народу. До слова патріотичну ініціативу підтримали у багатьох містах України.